Всім привіт! Сьогодні в мене рубрика "Куштую те, що ніколи не куштувала". В мене буде ось такий дубайський шоколад, я його ще ніколи не куштувала. І ось такий напій Рубікон зі смаком манго. Хоча саме манго я теж ніколи не куштувала. Ось ми вже все відкрили, тому почнемо куштувати. Я почну з дубайського шоколаду, мені дуже цікаво. Ого. Ось таке упакування, дуже красиво. Таке гарне дуже. Ось тут картоночку відкладаю. Ось така. Я зараз не покажу, зараз буду пробувати. Аж страшно. Вкусно. М. Смачно, мені дуже сподобалось. Я йому ставлю 8 з 10. Тепер далі буду спробувати ось такий напій. Рубікон. Дуже цікаво, тому що я такий ну, не бачила взагалі. Такий цікавий дуже. Не дуже. Я йому ставлю, напевно, 6 з 10. Ось так от. Напишіть у коментарях, що мені ще ж куштувати. Пока!